Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про тих, у кого все добре. Навіть якщо ес бе у, ге пе у, НАБУ і решта абревіатур запевняють вас у протилежному. Дивіться сьогодні у випуску. ес бе у дає добро. Спецслужба погоджується із торгівлею з терористами.
Обвинения, которые являются там нелогичными, абсурдными и которые просто проявляются документами.
Свої переселенці. Хто поповнює котеджні містечка Конча-Заспи? ге пе у порушила справу проти поплічників Януковича. ес бе у арештувало ділка сім'ї. У провадженні НАБУ справа міністрів кабінету Азарова та решта заголовків, яких ми щось давно не чули у новинах. Схоже, у правоохоронних абревіатур остаточно згас інтерес до колишньої команди. І, знаєте, це півбіди. Більше драми, як на мене, в тому, що навіть коли цей інтерес був, його потенціал лишився, м'яко кажучи, нереалізованим. В результаті у колишніх все добре, а в декого навіть краще, ніж раніше. Про тихий економічний реванш, про допомогу ес бе у торгівлі з терористами та, зрештою, про вихід у плей-офф Юрія Іванющенка, розповідає Аліна Стрижак.
Вулиця Старокиївська в Обухівському районі Київської області. Якщо тут поставити камеру на якісь десять хвилин, у кадрі одразу опиняються найдорожчі авто вартістю в мільйони гривень. Піднімаєшся в повітря і бачиш маленьке Беверлі-Хіллз. Ціна таких маєтків сягає десятків мільйонів гривень. Ось тут живе родина столичного прокурора Павла Міленіна. Тут екс-глава ес бе у Ігор Дріщаний. Тут будується колишній перший заступник глави ес бе у Юрій Артюхов. А власником от цього куточка нещодавно став Едуард Бондаренко, генеральний директор компанії «Донбасенерго».
Син Януковича і донецький бізнесмен Ігор Гуменюк вирішили продати Донбасенерго.
Компанії підконтрольній старшому сину президента-втікача Олександру Януковичу.
Київ. У цьому непоказному будинку розташована Донбасенерго, компанія, чверть якої належить державі, а решту пов'язують із Олександром Януковичем, сином президента-утікача Віктора Януковича. Нещодавно Донбасенерго змінило приватних власників, але лише формально. Керівництво лишилося те саме. І воно, як і раніше, їздить на килим у Москву.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите. Что я поддерживал этих страусов? Что плохого в этом?
Не поменялось ничего. То есть правление, девяносто девять процентов правления, которое было, оно такое и осталось. Это при том, что акционерные изменения в, в компании, они же не, не прошли вот сейчас, они прошли, они нач-, они, процесс был по ним запущен еще в прошлом году. Управленческое звено компании, оно как ездило на отчеты в Москву, так оно и продолжает туда ездить.
Незмінний очільник Донбасенерго Едуард Бондаренко.
Бондаренко виступає не як S E O, да, не як просто найманий менеджер, а вже як е, якийсь бенефіціар компанії. Тобто, чи має він якусь частку в Донбасенерго, я не знаю, але він вже багато там вирішує. Тобто, це та людина, з якою можна говорити про, ну, про якісь рішення стосовно компанії.
Три роки тому енергокомпанія була повністю державною. Опісля перейшла під контроль структур молодшого сина Віктора Януковича Олександра.
Отже, сімсот вісімнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч гривень, учасник номер два, три.
Генпрокуратура намагалася повернути Донбасенерго у державну власність. Проте на початку цього року з тріском програла справу. І ось півроку тому прокурори військової прокуратури Ге Пе У знову розгорнули бурхливу діяльність навколо компанії. Минулого року на підконтрольній Україні станції Красний Лиман на Донеччині українські податківці зупинили понад двісті вагонів. Власне, їх потім арештували і було за що. Вагони везли кам'яне вугілля прямісінько з Донецької Народної Республіки.
Авакову большой привет! Он хотел меня за три дня уничтожить.
Вугілля везло Донбасенерго. Його арештували після відповідного листа від ес бе у, в якому СБУшники писали, що покупці вугілля співпрацюють з терористами і дають їм гроші. На той час Верховна Рада вже визнала Де Ен Ер терористичною організацією.
Щодо визнання організацій терористичними.
двісті сімдесят. Рішення прийнято.
Тож виходило, що Донбасенерго купувало вугілля в офіційних терористів. У судових документах потім напишуть: очільники Донбасенерго приховують гроші, частина з яких йде на підтримку Д Н Р. Статтю вписали серйозно – фінансування тероризму, позбавлення волі від п'яти до восьми років. Українські компанії вугілля можуть купувати в Африці, В'єтнамі, Австралії, С Ш А, каже український міністр енергетики Ігор Насалик.
І ми не беремо тільки з тої зони, а брали дев'ять і два десятих мільйона. А в нас законтрактовано шістсот п'ятдесят тисяч тонн, які ми закуповуємо з інших джерел, а не зони.
Проте фірма, пов'язана з Януковичем, вугілля для себе купувала і досі купує, звичайно, на Донбасі. Робила це не напряму, а через посередника. Фірма-посередник реєструвалася за тією ж адресою, що й Донбасенерго, і володів нею через іншу фірму той самий Едуард Бондаренко. Фірма-посередник продавала вугілля за дуже високою ціною – три тисячі вісімсот гривень. В той час, як ціни на ринку були більш ніж в половину дешевші. Такі суми зазвучали в судових документах уже іншої структури – НАБУ – Національного антикорупційного бюро. Воно оживилося услід за прокуратурою майже півроку тому. Проте таких цін на вугілля на ринку ніколи не було, каже керівник Центру енергетичних досліджень Олександр Харченко.
три тисячі вісімсот – це ж взагалі нереальна ціна, да? Реальні, реальні гроші, які там пішли за вугілля, це десь тисяча чотириста гривень, ну щонайбільше тисяча чотириста.
Це серйозні звинувачення. Очільники Донбасенерго, чверть якого належить державі, за рахунок різниці в ціні вивели на свою приватну фірму понад сорок два мільйони гривень. І це лише під час однієї поїздки залізницею. Ще й співпрацювали з терористами. Причому з терористами вищої проби.
Ось до цього моменту все звучить просто героїчно. Служба безпеки України зашкоджує діяльності компанії з орбіти Януковича. Рубить торгівлю із терористами. Це ж хороша новина, скажете ви. А що ти нас там в анонсі дурив? А тепер давайте повну версію. Вона звучить так. Служба безпеки України у потрібний момент рубить торгівлю з терористами, яка була абсолютно законна, тому що їй до цього дозволила Служба безпеки України. Причому дозволила із такими патентованими терористами, про терористськість яких знали всі, окрім С Б У.
Жданівська шахта – це е, типа е, торговий дім, Через які концентрується там вугілля, яке може добуватися і там на колишніх державних українських шахтах, які зараз, да, відібрані владою Д Н Р, чи просто з копанок, і вже від цієї нібито шахти вони, це вугілля буде продаватися генеруючій компанії.
Шахтою Жданівська керує Руслан Дубовський, виконуючий обов'язки міністра енергетики Д Н Р в період, коли Донбасенерго везло вугілля з окупованих територій. І ось тут починається питання до Української служби безпеки, яка просто не могла про це не знати. Адже про Дубовського давно вже писали газети, говорило телебачення. Чоловік ще у грудні минулого року був у рейтингах найбагатших сепаратистів. Єдиний, хто цього не помітив – Служба безпеки України, яка одразу заявила, вони тут ні при чому.
Служба безопасности Украины не давала никаких разрешений на перевозку угля э, неким фирмам э, по нескольким причинам. Первая причина, что Служба безопасности не принимает такие решения.
Ми отримали документи, які вказують на те, що Донбасенерго купувало вугілля в сепаратистів ще до формування дозвільних списків. Але навіть коли ці списки сформували на початку п'ятнадцятого року, то С Б У внесла туди шахту Жданівська, незважаючи на те, що очолював її один із керівників так званої Д Н Р. Шахта пробула у цьому спеціальному списку півроку. Через півроку документ перестав діяти. І одразу С Б У зупинила вугілля Донбасенерго, яке енергокомпанія купувала на законних підставах.
У нас никто не требовал ни документов, ни пояснений, ничего, прежде чем этот уголь арестовать.
С Б У прозвітувала, що викрила схему фінансування терористів. З одного боку, це було зручно, бо безкарно.
Донбасенерго, яка в медіа, вона дуже токсична компанія, тобто її пов'язують з Януковичем. І зараз що не скажи про Донбасенерго, що там вони крадуть, вони везуть там не таке вугілля, ну і всім буде все одно, то правильно, так їх.
З іншого боку, С Б У могла це зробити не просто по дурості.
Есть подводные части процесса, которых мы не видим. Так вот, вот, возможно, вот эти события, которые мы там видим, аресты, что-то там заблокировали, зупинили или что-то еще сделали, это всего лишь э, э, следствие, а причину мы не знаем. Причина может быть совершенно другая. Может быть, там, условно говоря, Э, те же самые чудесные представители власти просто не договорились э, с владельцами Донбассэнерго о том, что они там как-то будут участвовать в этой операции.
Далі ситуація перетворюється у фарс. Гендиректор Донбасенерго Бондаренко саме завдяки документам Ес Бе У без проблем знімає арешт із вугілля своєї компанії у Печерському суді в Києві, бо перевезення вугілля було законним. А потім виявляється, і ціна, за якою купували вугілля, не завищена по три тисячі вісімсот гривень, а навпаки, нижча від ринкової.
Цена угля, насколько я помню, тысяча двести двадцать гривен, ну, примерно вот в таких пределах, то есть по тысяча двести двадцать. И, э, вы же понимаете, что мы цену угля она всеми там проверяется. Мы об этом узнали, о том, что цена, э, в три раза якобы завышена от НАБУ. Вот нас, нам в этом сказали в НАБУ, они там дело уголовное возбудили, потребовали документы. И как бы мы когда поехали, когда они у нас изымали эти документы, мы им отдавали. Добровольно, то есть они изымали, мы добровольно им отдавали документы. Мы задали вопрос, откуда взялась информация про такую цену. Никто ничего внятно нам пояснить не смог.
Програмі «Наші гроші» вдалося отримати внутрішню документацію Донбасенерго, яка свідчить, що після Революції Гідності Донбасенерго перевело на фірму посередника «Енергоінвест Трейдінг» понад два мільярди гривень за вугілля. А посередник купував це вугілля у фірм або з окупованих терористами територій, або з оточення сім'ї. Слідчі могли б звернути увагу на це. Але от вугілля через посередника у сепаратистів фірма купувала за ціною справді нижчою від ринкової із дозволу Ес Бе У. І для цього слідчим просто треба зазирнути в договір купівлі вугілля і в дозвільний папірець Ес Бе У. Що ж тоді вони розслідують? Ми поцікавилися в усіх. Ес Бе У мовчить, НАБУ і прокуратура відповіли – таємниця слідства. Тим часом уже зараз зрозуміло, якщо хоч одне із розслідувань дійде до суду, у цій справі нікого не посадять, а лише посміються.
Гра правоохоронців з януковичівцями і справді надає безліч приводів посміятись. От чи викликає, наприклад, у вас посмішку те, що один з провідних гравців однієї з команд, пан Іванющенко, після революції не лише добудував свій палац, а й вже встиг переписати його на монакського футболіста. Безпеки ради і, звісно, під пильним наглядом прокуратури.
Прокуратура не може нічого або не хоче. Доведено справою Юрія Іванющенка, якого у пресі ще називають Юра Єнакіївський, смотрящий за часів президента Віктора Януковича.
Все неправда.
Єнакіївського підозрюють у незаконному збагаченні на майже два мільярди гривень і привласненні ще ста сімдесяти державних мільйонів. Підозрюють уже майже три роки. Прокуратура ніяк не доведе вину Іванющенка. Півроку тому політика навіть припинив розшукувати Інтерпол. Зняв Іванющенка з розшуку суддя Микола Чаус, той самий, який до втечі в окупований Крим полюбляв свої хабарі тримати в скляній тарі банках і закопувати їх на городі.
Банку знайшли детективи антикорупційного бюро прямо на місці дачі хабара. У ній вісімдесят тисяч зелених.
Юрій Іванющенко до вердикту Чауса переховувався у Росії, а після втручання судді хабарника нарешті полетів до Монако, де живе його родина. Це Межигір'я два, або, як ще його називають, Версаль Іванющенка. тридцять п'ять гектарів у Конча-Заспі, вкрадених у Києва через підставні кооперативи за часів Черновецького. Більше тільки Межигір'я Януковича, там сто п'ятдесят гектарів. Наша програма знайшла цей маєток три роки тому.
Валера, якою стороною вони сюди попали?
З пісків.
Сідайте в машину і покиньте територію.
Він виглядав ось так. Революція внесла свої корективи в будівництво палацу. Його стали зводити повільніше, але будівництво не припинялося ні на мить. Межигірський Версаль оформили на фірми, пов'язані з Іванющенком. Після нашого сюжету прокуратурі нічого не лишалося, як судитися за землю під цим палацом. Розголос був надто великим. Але за майже три роки прокуратура так і не довела, що землю у міста просто вкрали.
Тут постають величезні питання, а що робити з майном, бо майно точно Іванющенка. І тут величезні питання виникають до Генеральної прокуратури.
І ось дев'ятнадцятого жовтня цього року фірми, пов'язані з Юрієм Іванющенком, перепродали половину палацу чоловікові на ім'я Паоло Урфер. Програма «Наші гроші» знайшла людину з таким іменем в Монако, де мешкає Юрій Іванющенко. Урфер – футбольний менеджер. Дивовижний збіг, адже син Юрія Іванющенка Арсен – футболіст і починав займатися футболом в юнацьких командах саме в Монако.
У вас хобби есть?
Футбол.
Через злочинні лінощі чи безтолковість української прокуратури Київ п'ятнадцять гектарів у Конча-Заспі втратив назавжди. Бо навіть якщо прокуратура колись і виграє суд у пов'язаних з Іванющенком фірм, їй доведеться знову судитися з іноземцем Паоло Урфером. А такі справи, як правило, виграти нереально. Осоромилися правоохоронці із судовою справою проти Андрія Портнова, радника з президентської адміністрації Віктора Януковича. Силовики не змогли затримати Портнова як підозрюваного у масових убивствах на Майдані. І прокуратура народила сміховинну судову справу про крадіжку Портновим восьмисот гривень. Бачите, політик викладав право в університеті Шевченка, на лекції не ходив, а зарплатню вісімсот гривень отримував.
Через небольшой промежуток времени я вам скажу, я доказала, я невинна.
Олена Лукаш за часів Януковича була міністром юстиції. Прокуратура заявляла, що Лукаш теж причетна до убивств на Майдані. Проте усе, на що спромоглися правоохоронці, комічна справа про закупівлю у Міністерстві юстиції. Відомство Лукаш замовило кілька досліджень з адаптації українського законодавства до європейського. Заплатило за це два з половиною мільйони гривень. Підрядники зробили роботу неякісно, а от грошей, на думку прокурорів, взяли забагато. Правда, чи пов'язана Лукаш із виконавцями досліджень і чи отримала від цієї закупівлі якусь вигоду, ніхто не може довести, що і дозволяє Лукаш відверто глузувати із прокуратури і на своїй сторінці в соцмережі, і на судових засіданнях.
Десятки следователей почти два года <laughs> получают зарплату, создают следственные группы, изучают каждый миг моей жизнедеятельности. И меняются, происходит какая-то ротация. И на сегодня вот единственное, что э, гора родила вот такую маленькую мышь.
Не зрушили з місця і справи проти Сергія Курченка, людини, на яку, за інформацією ЗМІ, записували структури і майно Віктора Януковича. Справи проти Курченка відкрили вже тоді, коли він утік до Москви. Тому зараз Курченко просто переховується від слідства. Екс-міністра енергетики та вугільної промисловості Едуарда Ставицького правоохоронці підозрювали у відмиванні державних грошей. Під час обшуку в його квартирі знайшли п'ять мільйонів доларів, п'ятдесят кілограмів золота і коштовності, вартість яких теж кілька мільйонів доларів. Проте й досі правоохоронці не змогли довести справу до кінця. А з оточення Ставицького у судах навіть потроху знімаються звинувачення та підозри.
Усі ці приклади знайомих вам публічних представників колишньої влади якби натякають, що у непублічних, покарання яких не вимагає громадськість, все буде ще краще.
Тим часом Донбасенерго саме зараз перевіряє прокуратура. Але, схоже, справи в компанії не такі вже й погані. У козинському маєтку генерального директора Едуарда Бондаренка саме зараз готуються до зими.
Роботу показали, а хто де.
А, це аж туди, от, до, до тих зелених стовпчиків, да, будете робити? А власник уже вселився в маєток? Це ж...
З ним не те саме, не знайомі. Тут охоронці, через охоронця все.
А. Цей маєток по документах Бондаренко кілька місяців тому відібрав у колишнього власника Укрінбанку Володимира Клименка та його оточення, начебто за борги. І справді, що робити власнику банку-банкруту біля українських прокурорів та колишніх СБУшників? А от генеральному директору компанії, пов'язаної з Януковичем, там саме місце. Наприклад, допити, пов'язані з кримінальними провадженнями, можна проводити через паркан. Тож, якщо вас цікавить, як справи у Януковича та його людей, ми вам скажемо досить непогано. Ніхто ні за що не покараний. Донбасенерго отримало смішні підозри, які спростує будь-який юрист, уникло суду з серйозних приводів його приватизації, а очільник підприємства Бондаренко став власником маєтку в елітному селищі Козин під Києвом. Одна з перших ластівок Януковича із Донецька з любов'ю.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны.
И видеть сны, и зеленеть среди весны. Любимый город может спать спокойно и видеть сны, и зеленеть среди весны.
А на сьогодні все. Сумуйте з нами та посміхайтесь вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Побачимось.